Привітики всім, привітики, мої дівчатка! Дякую, що завітали до мене сьогодні в гості. Сьогодні ми з вами розпаковуємо посилочку з Temu. Увірвалася весна, просто шалено. Початок березня, а таке враження, що вже десь кінець травня. І дуже доречно, що прийшла моя посилочка. О, що там шарудить. Трошки одягу на весну і ще невеличкі дрібнички. Знаєте, всі речі, що я купувала на Temu, я з задоволенням ношу. Так що сподіваюся, що в цій посилочці якраз такі кофтиночки на весну прийдуться мені до душі, будуть гарної якості, і я їх так само буду з задоволенням носити. Розпаковуємо. Іде діло ножички, ось вони. Мої маленькі ножички, мої помічниці. Перше, що дістаю, зовсім не одяг, це набір для промивання носа. В мене в минулому році, чи через шалену спеку, чи може через дуже активне цвітіння амброзії, була просто неймовірна алергія. І внаслідок чого був страшенний гайморит. І ось такий наборчик мені буде дуже доречним, якщо, не дай Боже, в цьому році повториться минулорічна моя ситуація. Бо промивати носа при гаймориті обов'язково треба, і сподіваюсь, що цей наборчик мені в цьому плані допоможе. Хоча більше я сподіваюся, що в мене такої ситуації не повториться, як в минулому році, і в мене не буде такого страшенного гаймориту. Цей наборчик коштував мені два долари п'ятнадцять центів. Будемо дивитись далі, що там. Наступне вже щось з одягу. Перша кофтинка, ця кофтиночка з коротким рукавчиком. В мене такого плана кофтиночка вже є. Ви мене бачили в такій кофтиночці, вона синього кольору. Тут рукавчик з такими прорізями, заокруглений донизу і з прорізями. І з ось таким V-образним вона вирізом, з симпатичним таким орнаментом. Симпатична кофтинка, але хочу сказати, що матеріальчик мені подобається менше, ніж в моїй синій кофтинці такого ж самого плану. Мені здається, що трошки буде матеріальчик парить. Знаєте, на дотик такий, ну, більш синтетичний матеріальчик. Шви всі оброблені непогано. Єдине, що ось тут на вороті, бачите, є ниточка. Ну, думаю, це не проблема. Не така вже велика проблема. Я поставила десь п'ять з десяти. Знаю точно, що мені така кофтинка підходить. Мені подобається цей фасончик, мені подобається цей рукавчик, цей виріз. І орнамент мені подобається на кофтинці, але матеріальчик трошки підкачав. Я думала, буде трошки краще. Це там наша наступна кофтинка. О, ось цю кофтинку я дуже чекала. Вона мені, ну, настільки сподобалася візуально зображені. О, ось тут вже натуральний матеріальчик.
Дуже приємний на дотик. І виконання дуже класнюче. Я думаю, що ця кофтинка буде, ну, моєю улюбленою точно. Всі речі я купувала в розмірі М. А, до речі, я не сказала, скільки коштувала попередня кофтинка. Попередня кофтинка коштувала мені шість доларів вісімдесят п'ять центів. Ця кофтиночка трошки дорожча, сім доларів вісімдесят три центи, але я думаю, що вона того варта. Якісне, симпатичне таке оздоблення, гарно зроблене. Всі шви гарно оброблені. Так що ось ця кофтинка поки що мені подобається найбільше. Далі це ось така заколочка. Доволі така цупка проволочка, я думаю, буде гарно тримати волосся. Оздоблення у вигляді квіточок і у вигляді таких перлиночок. Виглядає непогано, так, простенько виглядає, але в принципі непогано. Приклеєно нормально, ніде не порозтікався клей. Я думаю, що буде непогана заколочка для того, щоб зробити зачіску. Коштувала ця заколочка дев'яносто три центи. І ще я взяла таку невеличку прикрасу на шию. Це ось така ниточка перлинок зі стрічечками, яку можна зав'язати на шию, на бантик. Зараз не можу нормально розложити бантик, бо дивлюся в камеру, а не в дзеркало. Ну, треба акуратніше зав'язати, зробити більш акуратніший такий бантик. І ось така ніжна прикраса на шию. Можна зробити бантик вперед, а можна просто зробити ниточку перлинок, якщо бантик зав'язати так, щоб його було не видно. Так, давайте ближче ще роздивлюся перлинки, як вони виглядають. В принципі, виглядають непогано. Так, кріплення тут гарно зроблене. Ось, можете ближче, ближче роздивитися. Ось так зроблено кріплення. Потім ось така стрічечка. І ось такі, і ось таке намистечко з перлиночок. Прикраса ця мені також коштувала дев'яносто три центи, так само, як і заколочка для волосся. І останнє, що я придбала, це ще одна кофтиночка. Мені здається, що матеріальчик ось цієї кофтинки буде дуже схожий на матеріальчик кофтиночки, яку я брала восени, теж на Temu. Зараз подивимось.
Навіть м'якіший. У мене така бежева кофтиночка, яку я на Temu брала. Матеріальчик дуже схожий візуально, але це, цей матеріал набагато кращий, набагато м'якіший, дуже приємний до тіла. В цій кофтинці є ось таке оздоблення на декольте, так перехресні такі стрічечки. І ще тут розширюється донизу рукавчик, і рукавчик повинен бути трошки довшим, знаєте, так трошки закривати ручку. Мені здається, що вона буде трохи короткувата, так, десь до талії. В принципі, це непогано, дуже приємний матеріал. Здається, що з ниточкою ангори. Дуже-дуже приємний на дотик матеріальчик і такий трошки наче пухнастенький. Думаю, що ця кофтинка теж мені буде до вподоби. І ця кофтинка коштувала мені шість доларів шістдесят сім центів. Отака невеличка покупочка в мене була на Temu. Трошки одягу на весну, трохи кофтиночок, трошки корисних дрібничок і просто симпатичних дрібничок. Мені найбільше сподобалася чорненька кофтинка і темно-синя кофтинка з усього того, що я тільки що розпакувала. А що вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобаєчкою. Неодмінно підписуйтесь на мій канал. Ми з вами скоро дуже зустрінемось в наступному відео. А на сьогодні я з вами прощаюся. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.